Всім привіт! Мене звати Анастасія і ви на каналі Математика без проблем. Сьогодні в нас 7 клас і тема елементарні геометричні фігури та їх властивості. Маємо ось таку задачку на кути. Отже, промінь ОК проходить між сторонами кута МON. Причому кут MOK дорівнює 46 градусів, кут NOK дорівнює 100 градусів. Знайдіть кут між бісектрисами кутів MOK і NOK. Давайте розбиратися. Ми маємо промінь ОК, так, який проходить між сторонами кута МON. Що взагалі ця фраза означає? Ця фраза означає, що промінь ОК знаходиться всередині кута МON. Давайте це намалюємо. Ось я малюю наш промінь ОК. І далі я малюю кут МON таким чином, щоб наш промінь ОК знаходився всередині цього кута. Ось я намалювала кут МON. Ось такий великий кут. І між його сторонами, оцією стороною, оцією стороною, проходить наш промінь ОК. Поки все зрозуміло, я сподіваюся. Читаємо далі. Причому кут MOK дорівнює 46 градусів. Кут MOK, тобто ось цей кут, так, він дорівнює 46 градусів. А кут NOK дорівнює 100 градусів. NOK, тобто ось цей кут, так, дорівнює 100 градусів. А тепер нам потрібно знайти кут між бісектрисами кутів MOK і NOK. І в цьому моменті можуть виникнути проблеми нерозуміння, що робити далі. Хоча насправді все дуже просто. Нам потрібно побудувати бісектриси цих кутів, тобто кутів MOK і NOK. Ось у нас є кут MOK. Скільки він дорівнює градусів? Він дорівнює 46 градусів. Що зробить бісектриса? Так, бісектриса поділить наш ось цей кут на два рівні кути. Давайте це намалюємо. Отже, ось наша бісектриса. Вона поділила наш кут MOK на два рівні кути. І якщо у нас цей цілий кут був 46 градусів, то чому будуть дорівнювати тепер наші два кути, які утворилися? Звичайно, що ось цей кутик і ось цей кутик будуть по 23 градуси. Те ж саме ми робимо із кутом NOK. Він в нас дорівнює цей кут 100 градусів. Робимо бісектрису. І що в нас виходить? Бісектриса поділила наш кут NOK на два рівні кути. Отже, скільки градусів тепер має ось цей кут і ось цей кут? Так, вони мають по 50 градусів, тому що 100 ми ділимо на 2 і виходить 50. І давайте ще раз почитаємо, що від нас вимагають. Знайдіть кут між бісектрисами кутів MOK і NOK. Кут між бісектрисами. Ось він, кут між бісектрисами. Давайте я його відмічу.
Ось цей кут, кут між бісектрисами. І чому він дорівнює? Якщо ми знаємо, скільки дорівнює цей кут, так, а він дорівнює 23 градуса. І якщо ми знаємо, скільки дорівнює ось цей кут, так, а ми знаємо, що він дорівнює 50 градусів, то що треба зробити? Звичайно, що 50 додати 23, так? І що це в нас вийде? В нас це вийде 73 градуси. Отже, кут між бісектрисами кутів MOK і NOK дорівнює 73 градуси. Це не важка задачка, але треба з нею розібратися, треба її намалювати і трошечки над нею подумати, особливо над фразами, які спочатку здаються не дуже зрозумілими. І я сподіваюся, що моє відео було вам корисним. Якщо так, то поставте мені вподобайку і підписуйтесь на мій канал. А з вами була я, Анастасія, і канал Математика без проблем. Всім до нових зустрічей і гарного дня!